Як навчитися доглядати за гортензією і за будь-якою рослиною, яка росте на нашій землі? Перш за все, потрібно зрозуміти фізіологію рослини, будь-якої рослини. Неважливо, чи це гортензія, чи це туя, чи це тис, чи це самшит, чи це газонна трава. Для того, щоб навчитись доглядати, потрібно зрозуміти їхню фізіологію, що вони люблять, на що треба звертати увагу і яка перевага в догляді тої чи іншої рослини. Аналізуючи по консультаціях, наприклад, така рослина, як гортензія, більшість з людей бояться перелити її, тобто дати більше води, ніж потрібно. Але ж в перекладі гортензія – це сосуд з водою. То яким чином можна перелити цю квітку? Це можливо в деяких випадках. І найбільше це можна зробити тоді, коли у вашої гортензії коренева не працююча, тобто спляча коренева система. В такому випадку можна переливати гортензію. Але якщо ви працюєте, ваш догляд направлений для того, щоб стимулювати, запускати, розвивати, піклуватися про кореневу систему, ви ніколи, ніколи в житті не переллєте цю квітку. І так само по добривах. Дуже часто питають, от чим ви підживлюєте, що ви ллєте, що ви даєте. Повірте, якщо у вас не буде працювати коренева система, ніякі добрива вам в цьому не допоможуть, а навпаки тільки зроблять гірше. Тому на консультації моя задача навчити вас розуміти ось цю рослину, зрозуміти фізіологію цієї рослини, щоб ви самі могли доглядати за цією квіткою. І без моєї якоїсь допомоги. Якщо ви зрозумієте, що їй потрібно, коли потрібно і як потрібно, у вас все вийде. Звісно, на консультаціях я розповідаю від А до Я, від посадки гортензії і до завершення, до зими, що потрібно робити, як підрізати, як підливати, на що звертати увагу, чим підживлювати, і розповідаю свої фішечки, які допомагають тримати моїх гортензій ось такими красивими до самої пізньої осені. Так що мої гортензії в мене будуть радувати до перших приморозків. Хто хоче консультацію, пишете мені або в особисті, або пишете на Viber, що ви хочете записатись на консультацію, і я вас навчу ось так доглядати гортензії, як мої.